Дорогі наші захисники, нехай все наше тепло, вся наша подяка передасться вам і відчується вами. Ми вами дуже пишаємося, ми у вас дуже віримо. Дякуємо вам.
За те, що ми спимо в наших ліжках, за те, що ми можемо гуляти з дітками.
Подякувати просто за мирне небо і за можливість тут сидіти отак спокійно і дихати свіжим повітрям.
Я дуже вдячний усім людям, які зараз захищають нашу вітчизну. У мене батько також воює.
Те, що вони роблять для нас, це важко переоцінити. Це великий вклад для не тільки для всієї країни, а просто для кожної людини, яка живе в Україні.
Ми їх дуже любимо, допомагаємо, як можемо.
У мене мама підприємець, то ну, по побудові хімії, то ми збираємо кожен місяць посилки і відправляємо на фронт.
Ми в вас віримо, підтримуємо та чекаємо.
Дуже дякуємо за те, що ви захищаєте нас, оберігаєте.
Що ми просто можемо так спокійно гуляти і відсвяткувати свято.
І кож... І кожен день просинаємося в нашій ненькій Україні.
А бажаю я вам щирого здоров'я, бути міцними, бути стійкими і повернутися якнайскоріше до своїх мам, матусь, дружин, дітей і скоріше всіх обійняти.
І я вірю, що вони усі зможуть, всі повернуться і все буде добре.
Вони наші герої, ми, ми їми пишаємось.
Ми вас дуже чекаємо. І нам усім хочу побажати якнайскорішої перемоги, бо ми цього варті.
Ми, українці, народ смілий, і ми воюємо за правое дело.
Щоб ми нарешті перемогли, щоб дійсно все було добре, щоб Україна була сильна, натхненна.
Я надіюся, що скоро вже наша перемога, що всі е, наші захисники повернуться додому цілими і невредимими.
Любові вам щиро бажаємо.
Слава Україні!
Все буде Україна!